Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. У нас нове надходження. Зустрічаємо це Toyota Land Cruiser Prado, 150 кузов, 2010 рік випуску, офіційний автомобіль, ідеальний стан по кузову. Автомобіль технічно повністю обслугований, вкладень жодних не потребує, оснащений 4-літровим бензиновим двигуном, вже з газом, автоматичною коробкою передач, повним приводом, авто на пневмопідвісці, гарна зимова гума на литих дисках встановлена. Є вже встановлений фаркоп, камери 360, дуже гарна комплектація, є обігрів заднього скла, є безключовий доступ, є тонування скла. Зараз поглянемо по салону, по комплектації. Салон у нас шкіра чорного кольору, ідеальний стан, як на свій вік. Електропакет повний, вставки із дерева, пам'ять водійського сидіння, датчик газу, мультируль, круїз. Датчики світла та дощу – це все є. Пробіг автомобіля 190 тисяч кілометрів. Помилок на приборці немає від слова зовсім. Все працює, працює бездоганно. Кнопка старт-стоп, запуск двигуна з кнопки, штатна якісна мультимедіа, великий інформаційний дисплей, Bluetooth, навігація, камери 360, картинка чітка, всі камери працюють, все обслуговано, клімат-контроль в комплектації, обігрів заднього скла, управління повним приводом, управління пневмопідвіскою, автоматична коробка передач, є режим спорт, є підігрів передніх двох сидінь, дуже багато функцій, все в автомобілі працює, все обслуговано, вкладень авто не потребує зовсім. Приємна ціна 26 990 американських доларів. Друзі, авто вже в продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи кредит або лізинг. Тому чекаємо всіх в компанії «Автопарк». Всім гарного дня, до побачення.